Термінові новини з фронту. Окупанти пішли штурмом південніше від Мар'їнки в Донецькій області. І змогли просунутися більше ніж на 4 кілометри. Це загрожує оточенням українським військовим у населеному пункті Мар'їнка. Проте, наші захисники тримають оборону в теперішній час і відкидають спроби ворога продвинутися далі. З інформацією від військових, окупанти у великому відчаю почали завдавати ударів із всього озброєння, яке в них було, удари здійснюють неточно і б'ють, щоб просто завдавати урону. Повідомляється про колосальну кількість скинутих бомб на цьому напрямку. Під наступу Збройних сил України українські воїни підбили 7 танків та 6 броньованих машин піхоти.